Яйце куряче. Туди також ще дрібку любові. Побачите, яка в мене качалка мощна. Нам для подачі достатньо, інше ми з вами з'їмо, <laughs> не переживайте. Поливаємо зверху. Дивіться. Oh my God, як це гарно. Можливо, десь злегка, можливо, десь сильно відчуєте присмак любові і присмак дитинства. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати смачно та з любов'ю. Це буде страва української кухні. Я думаю, ви вже десь про неї чули, а можливо в дитинстві навіть куштували. Я так точно. Вона називається вергуни. Це такий легкий десерт, можливо, печиво, яке ми сьогодні з вами приготуємо. Тому, якщо ви готові, з вас, як завжди, бонусом лайк, невеликий донат, коментар з 8 слів для просування мого каналу та україномовного ютубу в цілому. Поїхали! Нам потрібно буде цукор звичайний, йогурт грецький 8% або сметана, або кефір на ваш смак. Далі топлене вершкове масло, міцний алкоголь, в оригінальному рецепті горілка, але в мене віскі. Далі нам потрібно буде борошно пшеничне, звичайний оцет 9%, сода, яйце, лимон на сироп лимонний. Також нам потрібна буде цукрова пудра для посипочки і, звичайно, олія соняшникова для фритюру. Тому давайте почнемо. Беремо цукор, кладемо його в таку мисочку. Далі беремо яйце куряче. Розбиваємо сюди ціле яйце. Обов'язково додамо сюди дрібку солі. Туди також ще дрібку любові. Відразу, щоб ви знали, де вона, ось на цьому етапі вона додається. Беремо вінчик і отак ретельно перетираємо. Ось бачите, друзі, ось коли у нас маса отака побілівша, трошки вона стала така пишненька, сюди ми можемо з вами вливати вершкове масло. Ось так, потрошку вливаємо. І потихеньку перемішуємо разом. Далі ми з вами гасимо оцет, соду в оцеті. Ось так. І додаємо, давайте сюди, до нашої маси, там, де яйця і все інше. Так, тут у нас трошки залишилось. Пересипаємо сюди, з'єднуємо все. І тепер можемо додавати до борошна.
Додаємо віскі, хороший, до речі, до нашої маси. Він нам дасть цей алкоголь. Навіщо його взагалі додавати? Запитаєте ви, можливо, ну там хтось за екраном запитає, а навіщо алкоголь? Що нельзя? Ти що там уже, як ці запорєбріки, всюди алкоголь? Та ні, друзі, дивіться, саме в цьому рецепті алкоголь дасть нам оці такі бульбашки. Це як в тісті на чебуреки. Бачите, да, такі бульбашки? Отут буде та ж сама реакція. Перемішуємо. Поки що борошно з маслом і з яйцями. Також додаємо сюди йогурт. Так. Є. І продовжуємо далі перемішувати.
Привіт, друзі! Ви неймовірні, всім велике дякую. Вчора за день ми назбирали з вами більше 60 тисяч гривень і нарешті закрили збір на третій монокуляр з тепловізором для 152-ї окремої розвідроти. Скоро всі звіти будуть, на днях відкриваємо новий великий збір для ССО, тому продовжуємо донатити, не зупиняємось. Також на днях розіграю в прямому ефірі в інстаграмі всі подаруночки, їх буде багато. Тому чекайте, слідкуйте за новинами. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Слава Україні!
Далі можемо з вами, коли ми так його з'єднали, пересипати на стіл і вже підмісити гарненько. В цьому етапі не треба нікуди спішити. Ось так все скинули і починаємо вимішувати. Нам треба з'єднати все разом. Бачите, я тут залишив борошно на підпил. Це вже потім, коли ми будемо з вами розкачувати тоненькі пласти. Зараз нам треба все з'єднати гарненько. Ось так. Якщо вам трошки не вистачає, можна підсипати. І вимішуємо, поки не буде ліпнути до рук. Тобто беріть зазор 50 грамів борошна собі. Тому що борошно кожне різне. Якесь сильніше, якесь слабіше. Десь воно більше хоче води, десь менше. Тобто треба гратися по текстурі. Ось так. Бачите, тісто у нас до рук не ліпне. Формуємо з нього кульку. І далі будемо його плівкувати і класти в холодильник на півгодинки, щоб глютен відпочив, тісто відпочило. І далі будемо розкачувати. Поки тісто відпочиває, ми з вами приготуємо лимонний сироп. Що нам для цього потрібно? Звичайно, цукор, вода і лимон. Що ми робимо? По-перше, ми цукор Насипаємо сюди кастрюльку. Далі беремо лимон і ось так його качаємо. Для того, щоб сік весь розійшовся і виділявся легше. Плюс іде аромат космічний від шкірки. Далі так обережно його розрізаємо. І нам з вами потрібно буде сік пів лимона. Кісточки відразу там, де бачите, можна їх викинути. І разом з водою з'єднуємо все в баняку. Вливаємо воду. І сюди ж додаємо, отак, через руку, можливо, там ще десь кісточки, пів сок з пів лимона. Тепер ставимо його на плиту, для того, щоб сироп уварився десь на 30%. Я вам покажу, яка має бути консистенція. Вона спочатку буде така трошки рідковата, але потім, коли вона охолоне, вона буде як рідкий мед така. Я вам покажу. Ось така текстура сиропу. Бачите, він став такий жовтенький. І зараз він охолоне, ще підгусне і буде як рідкий мед. Тісто відпочило. Далі ми його, бачите, воно таке стало м'якеньке, ніжне, класне. І зараз ми з вами що робимо? Беремо олію і ставимо, хай вона собі потихеньку гріється. Так, на четвірочку. А ми будемо розкатувати. Беремо качалку. Таку, бачите, яка в мене качалка мощна. Беремо, ось така в мене є штучка. Відрізаємо шматочок. Оце ми з вами візьмемо, накриємо плівкою. Ось так, щоб не обвітрювалось. Так. І цю частинку починаємо розкачувати. Беремо трошки борошна, посипали. І можна трошки всунути сюди. І розкачуємо. Нам треба розкатати його так, щоб воно було прямо аж просвічувалось, розумієте? Тобто дуже-дуже тоненьке. Ось так. Трошки ще підсипати борошно. Ось і розкачуємо. Бачите, яка у нас тонкота, називаємо це тако, рука, бачите, просвічується. Це говорить про те, що добре. Тепер, що ми робимо з вами? Ми з вами ось так гарненько, обережно зрізаємо і робимо такий якби квадратик.
І його ще будемо з вами нарізати. Тобто, ну, наразі ви можете робити взагалі, як вам більше подобається. Це тут нема ніяких. Хочете квадратиком, хочете кружочком. Я зараз покажу, чому я роблю саме так. Так. І тепер цей іще також навпіл. Так. І цей навпіл. Так. Так. І у мене, бачите, виходять квадратики. 4 ці шматочки ми з вами зараз вкатаємо в цю частинку. Тепер що ми робимо? Дивіться, тут починається зараз саме цікаве. Беремо ніж і робимо ось такий надріз, бачите? Так, хоп. І хоп. Робимо таку, бачите, дюру. І тепер оцей хвостик засовуємо сюди. І в нас виходять ось такі штучки, бачите? Ось. Все. І так само, бачите, видно вам. І це вже буде перший наш вергун. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую. До речі, хто переживає за стіл, ви не переживайте, це камінь, йому нічого не буде. А хто переживає за ніж, це ніж у мене старий, такий, знаєте, для тіста спеціальний, його вже він тупенький, його треба підточувати, тому я обережненько цим ножем собі працюю з тістом. Якщо ви бачили мій рецепт з пастою, я також ним працював. І кладемо розжарену олію. І не забуваємо ось так його крутити, тому що, бачите, воно швиденько дуже смажиться, щоб з усіх сторін у нас воно було золотисте. Ось так. Клас. Бачите, вони такі кручені. Ха! Клас. Все. І так жаримо усі наші інші шматочки. І саме головне, кладемо його на ось таку серветочку, щоб промакувати лишній жир. Це дуже важливо. З кожним разом, бачите, все краще і краще виходять вергуни. До речі, пригадалась мені історія. Колись давно, коли я ще був маленький, напевно, мені років було 7-8, мама завжди з бабусею вони пекли або медовик, або Наполеон, або ще був такий муравейник, торт, не знаю, був у вас, не був. І завжди залишались шматочки тіста. От не саме такого, а взагалі просто тісто. І мама брала так само його, розкатувала, запікала його.
А потім іноді ще навіть смажила його на сковорідці, так само посипала цукровою пудрою, і це були такі мої вергуни в дитинстві. Типу, я не знав, що то були вергуни, але оцей спогад і оця любов, знаєте, залишилася іще звідти. І я думаю, що цей рецепт вам також зайде, і ви відчуєте цю любов в цій страві. Так, друзі, ось така гора вийшла у нас вергунів. І це ще не вся гора, <laughs> тому що вся гора би не влізла на тарілку. Тобто це десь половина. Але нам для подачі достатньо, інше ми з вами з'їмо, <laughs> не переживайте, але не відразу, тому що воно дуже таке дієтичне, називаємо це так. Дивіться, до речі, з приводу сиропу, бачите, який він класний? Він як мед. І по смаку лимонний. Уявляєте собі поєднання? Тепер ми беремо цей сироп і ось так поливаємо зверху. Дивіться. Oh my God. Як це гарно. Дивіться. Тобто у нас хрусткі вергуни, лимонний сироп. І ще трошки зараз ми додамо з вами цукрової пудри.
Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом.
І посипаємо ось так цукровою пудрою. Ну що, давайте зарезюмуємо. На годиннику 9:30 вечора. Але я от дивлюсь на цю мисяку і не знаю, як мені ще пару штучок та й не з'їсти. Тобто, що я хочу ще так зарезюмувати і сказати, якщо ви дійсно їх приготуєте, то ви отак, можливо, десь злегка, можливо, десь сильно відчуєте присмак любові і присмак дитинства саме в цій страві. Тому я вам раджу її приготувати. Готуйте з любов'ю, готуйте українське, просувайте українське, все буде Україна. Слава Україні! Ну а я вам скажу, як завжди, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.